Правові відносини різних форм власності, чи то на нерухомість, чи то на землі, почалися в Україні з приходом її незалежності. І відтоді реєстрацією цих прав займалися різні установи. Наприклад, землею відав Держкомзем, а нерухомістю займалося Б Т І. Тепер буде новий розширений реєстр прав в одній державній структурі. Тож про нові правила. Усі права власності, які було зареєстровано до першого січня цього року, визнаються дійсними. Тобто вам не обов'язково бігти зараз до держреєстратора і заносити себе як власника до нового електронного реєстру. Але в майбутньому при здійсненні операції купівлі-продажу нотаріус спочатку таки мусить внести ваш об'єкт до цього реєстру, а вже потім займатися договорами. Для новоспеченої нерухомості реєстрація права власності відбувається в Державній реєстраційній службі. Розташування офісів установи у вашому населеному пункті можна знайти на сайті служби. Якщо ж ви купуєте, наприклад, нерухомість на вторинному ринку, то в новий державний реєстр вас внесе нотаріус, який здійснюватиме правочин. А тепер про гроші.
На сьогодні по всій Україні є єдина плата за проведення державної реєстрації. Це плата називається державне мито. З першого січня дві тисячі тринадцятого року таке державне мито буде обов'язкове і розмір його встановлено в сто дев'ятнадцять гривень. Це що стосується реєстрації права власності на нерухомість. Якщо мова йде про реєстрацію інших речових прав, чи то оренди, чи то користування, реєстрацію обтяження, іпотеки, то плата становиться в розмірі п'ятдесят однієї гривні. Три неоподаткованих мінімуми. І передбачається також плата за отримання витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Розмір плати за такий витяг буде передбачено сто двадцять одну гривню.
Першими новому електронному реєстру аплодують рієлтори.
Це загальноєвропейська і загальносвітова практика. Реально, я, я особисто не знаю, я знаю ситуацію в багатьох країнах світу, я не знаю таких країн, де б бюро технічної, підкреслюю, технічної інвентаризації акумулювало в собі права реєстрації майнових прав. Це повний нонсенс, і е, немає людина, е, ну, е, давайте подумаємо, хто там реально працює. Реально там працюють люди, які мають спеціальну технічну освіту, які можуть робити е, обчислення, площ, там, е, відповідність цих планів до реалій об'єктів нерухомості, таке інше. Реєстрація майнових прав – це є суто юридична процедура. І тому у всіх країнах світу в тій чи іншій формі займаються цим саме юристи.
Нотаріуси поки що відмовчуються, як їм працюється в нових умовах, а ми, в свою чергу, поцікавилися, чи є в бочці з медом своя ложка дьогтю, особливо, коли справа торкається паперових носіїв.
Реєстратор, якщо він до нього звертається особа з заявою, перевіряє документи, і щоб пересвідчити, що дійсно ці документи На підставі цих документів проводилася реєстрація, наприклад, там в дев'яносто першому році, то реєстратор має звернутися з запитом до відповідного чи, е, суб'єкта, чи то є підприємство Б Т І, чи то органи земельних ресурсів, е, з метою отримання інформації, що зазначено на паперових носіях. Тобто, чи дійсно це право було зареєстровано на паперових носіях, і чи дійсно, наприклад, воно не прийшло до іншої особи. Е, тобто, чи є актуальний цей запис на паперових носіях. Тобто, оце є такий невеличкий, е, проблематичний, скажімо так, перехідний період.
І наостанок не менш важливе. Відтепер продавцю нерухомості не потрібно брати довідку в Б Т І, але покупець має право її вимагати, якщо не хоче купувати кота в мішку. Адже ситуації бувають різні.